Польський віце-прем'єр-міністр звинуватив українців у невдячності, ба більше, він і звинуватив особисто Володимира Зеленського. Так, звісно, з боку Польщі дуже багато різних заяв, різних звинувачень, ми до цього вже навіть і звикли, але є певні обставини, які призводять до певних висновків, які вам насправді не дуже сподобаються. Мене звати Андрій Булгаров, ви на каналі Булгаров Висновки, я український журналіст, і я дуже раджу підписатися на цей канал. А якщо ви вже це зробили, то я дякую вам за довіру. Нам справді є про що поговорити. Отже, міністр оборони та віце-прем'єр-міністр Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що українці забули про допомогу, яку надала Польща. Зокрема, він звинуватив у подібному і президента України Володимира Зеленського. І от знаєте, звинувачення безпосередньо Володимира Зеленського і критика Володимира Зеленського вже починає бути настільки помітною, що не ігнорувати це насправді, ну, було б неправильно. Так, зрозуміло, що коли ми критикуємо нашого президента, ми на це маємо повне право, але ж як його бачить Європа, як його бачить вільний світ? А він його бачить як президента країни, яка зараз веде збройний спротив агресії Росії, тобто однієї з найбільших армій світу і взагалі країни, яка є ядерною. І, безумовно, починаючи з двадцять другого року, Зеленського зазвичай в Європі та й у світі, в Сполучених Штатах завжди зустрічали саме оплесками. Але тут ми починаємо бачити критику, і ця критика, вона стає все жорсткішою і жорсткішою. І оце є симптомом, і його треба зараз розглянути. Так, як вже я і казав, Польща і раніше собі дозволяла різне абсолютно, можемо згадати і звинувачення під час блокади україно-польського кордону, і можемо тоді там почути, що нам там закидали, що це ми винні в тому, що зруйнували польський аграрний внутрішній ринок, але насправді це не зовсім так, бо допомагали руйнувати цей польський внутрішній ринок не тільки українські, не дуже чесні на руку ділки, а ще й польські ділки, які просто вирішили заробити гроші. То хай тут поляки до своїх бізнесменів ставлять претензії, не тільки до українців. Але чому саме ця критика зараз лунає в досить в іншому контексті? Все дуже просто. У Сполучених Штатах переміг Дональд Трамп. Він став президентом. Вже двадцятого січня буде інавгурація. І саме обрання Трампа президентом, напевно, починає впливати. І ще навіть не те, що він став президентом, і ще не, і ще немає інавгурації, але вже його обрання починає впливати на всі процеси. Причому впливає настільки швидко і настільки стрімко, що, ну, скажімо так, не помічати їх вже просто неможливо. Так от, чому цей, ця перемога Трампа одразу ми, скажімо так, побачили певні наслідки в Польщі, а саме у зміні ставлення поляків, точніше Польщі, до України. Все просто, все просто. Хто цікавився американськими виборами, напевно, знають ту певну історію, що є така версія, що хто перемагає в штаті Пенсильванія, той фактично стовідсотково стає президентом Сполучених Штатів. І от якщо подивитися на там певні тенденції, то ми, точніше, подивитися на статистику, то зазвичай так воно і відбувалося. В чому тут секрет? А секрет в тому, що в штаті Пенсильванії проживає, наскільки я знаю, найбільша польська діаспора. І якщо просто подивитися, скільки взагалі населення Пенсильванії, це тринадцять мільйонів людей, то з них етнічних поляків десь до одного мільйона. А і це шість відсотків від загальної чисельності. Але на відміну від інших категорій населення, від інших етнічних груп, польська діаспора, по-перше, тримається дуже міцно, вони дуже так сильно підтримують свої зв'язки. А по-друге, вони ще й ходять на вибори. Тобто, так, справді, вони мають американське громадянство, тому вони ходять на вибори. І саме тому поляки могли вирішувати, хто ж може стати президентом. Якщо ви думаєте, що поляки не відчували оце свій вплив, то дуже-дуже і дуже помиляєтеся. Навіть якщо згадати передвиборчі перегони, коли Камала Харріс приїжджала до Польщі, приїжджала до штату Пенсильванія, і як, і що вона розповідала полякам, вона розповідала про агресію Росії проти України, і що після України буде наступною Польща обов'язково. І ролики, якщо подивитися передвиборчі саме Камала Харріс, вони теж били от в це болюче місце, тому що що, що, а полякам не треба розповідати про російську окупацію, про російську агресію та й будь про що. Ну, то, можливо, ми, у нас є свій певний український егоцентризм і нікуди від цього не подітися, але від Росії страждала не тільки Україна століттями, а ще й Польща. І тому поляки, коли після розвалу Радянської імперії, вибачте, Російська імперія, сподіваюся, що Радянська імперія призведе і до того, що врешті і розвалиться сама по собі Росія. Отже, після розвалу спочатку Російської імперії поляки одразу оголосили свою незалежність і почали цю незалежність виборювати зі зброєю в руках. А враховуючи те, що у нас в них була певна, скажімо так, державність або традиції державності, їм це вдалося. Потім вони теж дуже швидко скористалися можливістю, коли зруйнувалася Радянська імперія, тобто Радянський Союз. І вони вийшли з Варшавського договору і одразу взяли курс на євроінтеграцію, на Євросоюз, на НАТО, і їм все вдалося. А починаючи із дві тисячі четвертого року, польська економіка дуже-дуже швидко зростає. Так от, так от, Коли американські кандидати приїжджали в президенти, приїжджали в Пенсильванію, то вони дуже часто робили ставку саме на польську діаспору, знаючи, що польська діаспора має отут таку собі золоту акцію. І виявляється, що ця золота акція неодноразово спрацьовувала. В шістнадцятому році, коли Дональд Трамп став президентом, його, його підтримала саме Пенсильванія з величезною кількістю голосів саме американських поляків. А в дві тисячі двадцятому, коли він не став президентом, його Пенсильванія не підтримала, розумієте? Так тут, що, якщо ми дивимося на результати цих виборів, ми бачимо, що Пенсильванія підтримала Дональда Трампа. Це означає, що американські поляки показали свою думку і висловилися саме на користь Дональда Трампа. І тепер питання, скажіть, будь ласка, от думка американських поляків, а як я вже сказав, ну дуже тісні зв'язки і всередині діаспори, і з, зі своєю Польщею, з країною, яку вони підтримують в будь-яких випадках і тому подібне. Скажіть, будь ласка, думка американських поляків, не могла, чи вона могла вплинути на думку поляків, які безпосередньо живуть в Польщі? Я думаю, що відповідь очевидна, і тому досить, і тому абсолютно очевидно, що польські лідери, зокрема Дональд Туск, зокрема оцей віце-прем'єр-міністр, якого зараз я згадав, Владислав Косіняк-Камиш, він зробив ті чи інші заяви, враховуючи в тому числі настрої американських поляків. Якщо вони підтримали зараз Трампа, я думаю, що, ну, якщо вже не казати антиукраїнські настрої, але точно певні анти, скажімо так, український скепсис в американських поляках точно присутні. І е, саме це для чинної польської влади є певним сигналом, як їм треба діяти. Це я веду все до того, Це я веду до того, що на сьогоднішній день польський уряд дуже під керівництвом Дональда Туска дуже зацікавлений в тому, щоб Дональд Трамп, коли він стане президентом Сполучених Штатів двадцятого січня, забув, забув, що ж саме казав Дональд Туск. А це дуже швидко гуглиться. Наприклад, буквально напередодні виборів Дональд Туск заявляв, що Дональд Трамп, його тезка, він є більш проросійський, ніж Байден. І він взагалі є таким собі, і, і, і його можливе обрання непоко-, непокоїть Дональда Туска. Він про це казав напередодні цих виборів. А якщо згадати, що казав Дональд Туск, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році, дві тисячі шістнадцятому році, коли він очолював саме Європейську Раду, Дональд Туск був президентом Європейської Ради. То, так от, в сімнадцятому році е, він надіслав, надіслав навіть листа всім лідерам, країнам, член-, членам Євросоюзу листа, в якому просто впряму зазначив, що з обра-, з обранням Дональда Трампа, шістна-, ще раз кажу, це шістнадцятий рік, обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Ш-, Сполучених Штатів фактично перетворює Трампа на таку ж загрозу цивілізованому світу, як Росія, Північна Корея, Китай чи там ісламський радикалізм. Дональд Туск примудрився поставити Трампа от на одну, ну, на одну ланку з диктаторами і тому подібними загрозами. І він це сказав. Але це на той момент був президентом Штатів. І зараз Трамп знов обирається президентом Сполучених Штатів. Чи думаєте, Трамп забув про те, що йому казав польський президент? Думаю, ні. Чи залежить Польща від Сполучених Штатів? Так, безумовно, залежить. Тим більше, що і от зараз Штати відкрили базу на території Польщі, що у Польщі дуже велика програма, різні там по обміну, економічні програми, грантові, грантові програми, бо більше взагалі Польща вважає себе, якщо не і прямим таким, знаєте, як є стратегічний союзник поза НАТО. Ну, Польща є членом НАТО, тому і не треба таким бути, мати статус стратегічного союзника, але воно точно вважає себе голосом, голосом Сполучених Штатів саме у Східній Європі. І зараз сваритися отак от напряму, знаючи, що Трамп зараз прийде до влади, і він вже навіть про це говорить, що у нього є певні чорні списки, списки помсти, де він буде мстити всім, мститися всім тим лідерам, діячам політичним, та будь-кому, навіть Тейлор Свіфт, за те, що вони казали під час його цього чотирьохрічного періоду, поки він не був президентом. Він всім, всім збирається помститися. Тому досить не дивно, що Дональд Туск одразу змінив свою риторику, як тільки стало відомо, що Трамп обрався. Причому не пі-, не просто змінив свою риторику, а він ще і заявив, що терміново вилітає до Будапешту, до Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, і з ним буде вести певні перемовини, які там покликані ем, там, захищати безпеку в Європі і тому подібне. Ну, я нагадаю, що зараз, до речі, Віктор Орбан очолює Європейську Раду, тому тут нічого дивного нема. Тут дивно трошки інше, що особисті стосунки між Туском і Орбаном, між Польщею та Угорщиною не просто зараз недружні, а я б навіть сказав, що це озброєний нейтралітет. Якщо подивитися, що вони казали одне одному, от дивіться, наприклад, наприклад, Орбан заявив стосовно Польщі, що поляки ведуть в Європі найбільш лицемірну та двоос-, двоособисту політику. За останні десять років я не бачу такого відкритого лицемірства.
Ну, звісно, що реакція Варшави не забарилася. Тут ми з вами можемо одразу теж її е, прочитати. Чому Орбан, кажуть поляки, на той момент це сказав міністр закордонних справ Польщі, чому Орбан не об'єднується із Путіном та подібними авторитарними політиками? Якщо ви не хочете бути членом якогось клубу, ви можете його покинути. Мається на увазі, що якщо тобі не подобається Європейський Союз, тобі подобається Росія, будь ласка, йди геть з Європейського Союзу, об'єднуйся з Росією. Слова Орбана, продовжує поляк, не лише антиєвропейські, а навіть і антиукраїнські, та й, звісно, що антипольські. І все це не завадило зараз Туску сказати, що так і так треба їхати терміново до Орбана, з ним сідати за стіл перемовин, заручатися певною підтримкою і тому подібне. А ми ж з вами чудово пам'ятаємо, чудово розуміємо, що Орбан такий собі слуга двох господ. З одного боку Путін, а з іншого боку його кумір Трамп. Причому тут уже не зрозуміло, хто чий кумір, тому що іноді Орбан каже, що його кумір Трамп, а іноді Трамп каже, що його кумір Орбан. Правда, не, не завжди Трамп пам'ятає, якої саме країни лідер Орбан, але це вже насправді деталі. Це насправді вже деталі. А, тож, як я вже сказав, таке враження, що Туск дуже швидко і чітко зрозумів натяк від американських поляків і вирішив, що йому треба діяти на випередження. Не чекати там, двадцятого січня, поки Трамп безпосередньо увійде в овальний кабінет, а вже зараз починати заручатися певною лояльністю або показувати свою певну прихильність. Так зробити, щоб Трамп не згадував всі ці слова <laughs> Туска у свій, а, на свою адресу. А як це зробити найкраще? Ну от серйозно, як зробити найкраще, щоб Трамп не звертав увагу на, на якісь там твої слова у свій адрес? Правильно, починати критикувати тих, кого Трамп не любить. А Трамп насправді постійно показує, кого він не любить. І у нього таких або уявних ворогів, або справжніх ворогів не так багато. Всі чудово знають, як він ставиться до Ірану. От всі чудово знають, як він ставиться до Ірану. І саме обрання його в Ірані вже викликало, якщо і не траур, то щось дуже схоже. Тому що зараз у них у, в Ірані починається певна така собі дилема, що робити, починати вже домовлятися з, зі Сполученими Штатами, бо Трамп не буде гратися в ту гру, яку грав Байден. Тобто, а давайте домовимося, а не домовимося, і тому подібне. Трамп одразу почне погрожувати Ірану всім, чим тільки можна, а якщо враховувати його особисте ставлення до чинної влади аятол, а він неодноразово заявляв, що його мета знищити повністю режим аятол, то я думаю, що їм є про що хвилюватися. Але є ще і інші, якщо і не вороги, то принаймні неприязні типи для Трампа. І одним із таких типов, типів, на жаль, є наш президент Володимир Зеленський. Про це ми вже казали.
Про те, що його приїзд Зеленського у вересні у Сполучені Штати одразу викликав не просто критику з боку республіканців, а й обурення, особисте обурення Дональда Трампа. І якщо зараз, сьогодні навіть подивитися на соцмережу X, ну, колишній Twitter, на сторінку сина Дональда Трампа, ми побачимо, як він там постійно стібеться, глузує і пускає різні натяки саме у бік Зеленського. А і вже насправді про все, про це всі чітко знають, що у Трампа на умі, на розумі, то його син вже сказав або показав в Твіттері. І е, цілком можливо, що зараз Туск вирішив для себе, ну, поляки, польський уряд вирішив для себе зробити такий собі крок. Так, ну що ж, і так у нас є не дуже дружні стосунки зараз, добрі, скажімо так, такі, якби могли би бути з Україною, і, зокрема, з Зеленським, то ми можемо його покритикувати. Можливо, це дасть нам можливість заручитися певною прихильністю Дональда Трампа, а це нам дуже, дуже, дуже потрібно. Проблема полягає тут в тому, що не одні поляки можуть до цього додуматися. Тому я кажу, що, скоріш за все, критики безпосередньо Зеленського останніми місяцями буде більше, більше і більше. І причому вони будуть наростати аж до інавгурації Дональда Трампа. І не реагувати на це Офіс президента України просто не може. Але питання, як реагувати на все це? Ну, бо це найголовніше питання. І, напевно, саме тут, і, до речі, те, що от я зараз сказав, якщо я це розумію, напевно, це розуміють і в Офісі президента. І тому цілком логічно, що у них з'явився зараз план стійкості, який на наступному тижні має презентувати Володимир Зеленський. І я тут не збираюся глузувати з того, що у нас були плани перемоги, у нас там різні були мільярди дерев, генераторів, генерацій і тому подібне. Ні, цей план стійкості якраз свідчить про те, що, схоже, в Офісі президента почали розуміти, що треба встояти, і тут вже, тут вже зараз не до перемог. Тут би, аби встояти нам до якогось пройти зиму, аби встояти нам, враховуючи всі ці турбулентності, а те, що зараз відбувається, більше нагадує, знаєте, для України і для безпосередньо Зеленського такий собі ідеальний шторм, в якому ми зараз опиняємося. Бо у нас е, е, з одного боку Росія тисне, тисне, це не можна назвати тисне, вона наступає, її війська, да, безумовно, вони втрачають там просто скажену кількість живої сили та техніки, але вони далі намагаються наступати по фронту.
Але у нас є і е, Західний фронт, так, так би мовити, нам непорозуміння. У нас є, що до Зеленського починають як до особистості ставитися не де як лідера країни, яка веде спротив проти однієї з найбільших армій світу, наймогутніших армій світу, а як до людини, яка не впоралася, не змогла, і ще й виносить багато претензій, ще й звинувачує всіх, і ще й постійно закидає, що йому чогось недостатньо, що ви такі всі погані, що не берете нас в НАТО, Євросоюз прямо завтра, не даєте те, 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 те. І європейцям це не подобається. Будь-що, що порушує їхній звичайний комфортний спосіб життя, їм насправді не подобається. Це треба розуміти. Але, але, якщо ми з вами думаємо, або якщо ви так думаєте, що це проблема виключно президента Зеленського, то ви глибоко помиляєтеся. Тому що, критикуючи Зеленського, по факту будуть це переносити і на критику всієї України, і на критику всіх з нас і з вами. І оце дуже і дуже погано. Як це відокремити? Я не знаю, чесно не знаю. Але вже зрозуміло, що у Володимира Зеленського, України, скажімо так, все менше і менше союзників, на яких можна безумовно покладатися. І отут для Офіса починає, знаєте, є, є дві новини, є погана, є хороша. Погана новина в тому, що закінчуються союзники, а добра новина в тому, в тому, що, скоріш за все, Офіс може врешті-решт подивитися на свого головного союзника. Це українці. Справді, українці сьогодні ми з вами є головним союзником чинної влади, і саме на нас можна покластися, і саме ми можемо зараз допомогти Володимиру Зеленському пройти оцей важкий, важкезний період, коли може складатися враження, що кинули його всі, що Україну продали всі, навіть колишні союзники, друзі, і ті, хто запевняли в дружбі, і ті, хто навіть зараз дають гроші, вже теж починають там якісь там виносити претензії або там умови ставити і тому подібне. Але ми з вами, тобто українці, можемо стати союзником чинної влади лише, от, от є план стійкості, так от у мене є теж свій план стійкості, от я от прочитав це все, і він дуже простий, оцей план нашої стійкості і нашого договору з Офісом президента, з чинною владою українців. Для цього потрібен, по-перше, доросла розмова між владою та українцями, а по-друге, по-друге, нам не потрібні ці фантасмагорійні плани, а от цілком конкретні. Наприклад, чистка в корумпованому оточенні Володимира Зеленського. Воно є? Воно є. Далі, чистка в партії влади, де там є всякі Шевченка, Дмитруки і тому подібне зрадники. Таке враження, що їх навмисно вибирали саме в, в, в школі ка ге бе, для того, щоб вони потім були депутатами. Чистка там, в партії влади, причому не тільки у Верховній Раді, таких як вони, і вже скрізь по всій Україні. Вони ж змогли тоді взяти найбільшу кількість голосів не тільки у Верховній Раді, а «Слуга народу» взяли такі голоси по всій країні. А подивіться, де найбільша кількість колаборантів, зрадників і тому подібне. Далі, ліквідація, тотальна ліквідація впливу Офіса президента на уряд, на Кабінет міністрів. Все ж таки у нас парламентська президентська республіка, і внутрішніми питаннями має займатися Кабмін, але на сьогоднішній день вже всі кажуть про це, навіть ніхто вже не приховує того факту, що по факту уряд знаходиться на Банковій, а так не має бути. Уряд має знаходитися на Грушевського, і він має мати всю повноту влади. І третє, звісно, безумовно, четверте, звісно, безумовно, це створення уряду національної єдності. От все. Причому цей уряд національної єдності має складатися, перш за все, він має складатися з, професі... з професіоналів, спеціалістів, але і в тому числі з тих, хто є в опозиції до Офісу президента. І якщо ми оці чотири пункти виконаємо, то ми зможемо встояти, бо це є правдою. І ми встоїмо, і якщо це станеться, то можна сказати, що це вже є перемога. Але, але час настільки швидко спливає, що у мене є навіть що у мене є великі сумніви, що, як, що навіть якщо ми цей процес почнемо зараз, ми ще встигнемо це все зробити. Але тим не менш спробувати насправді варто. Побачимось.